Парадокс ситуації не в тому, що порушені кримінальні справи. При наявності народного депутата Голуба ми до цього привикли і вже навіть уже іноді жартують, що ми скучаємо, коли вже нову справу проти нас порушать. Справи, ще раз скажу, безперспективні. Але ситуація в тому, що ми зараз знаходимося поряд з стратегічним об'єктом. Якщо, наприклад, такий об'єкт, як басейн, хоча його ждуть жителі міста, особливо діти, але якщо документи вилучені, він може почекати, скажімо так, будівництво може призупинитися. Хоча, ну хто назве розумними людей, які в теплу пору року зупинили будівництво? То об'єкт, який знаходиться поряд, наш самоплинний колектор, коли роботи зупинилися, то ми розуміємо, що в місті можна вже оголошувати надзвичайну ситуацію. Чому ми це не робимо? Сьогодні труби прокладені, тимчасові труби. І завдяки цим трубам ми не зупинили роботу 5 підприємств і не зупинили життєдіяльність частини міста. Поряд багатоповерхівки і приватний сектор. Сьогодні вони практично в себе на місці не відчувають незручності. Але незручності відчувають усі жителі Золотоноші, які привикли, що вулиця Шевченка проїзна. Сьогодні ми маємо провалля. І ми розуміємо, що найближчим часом провалля буде в районі ТРЦ аптеки, біля екомаркету, біля ресторану «Весна», тому що наш самоплинний колектор, він все-таки руйнується. І треба роботи продовжувати. Знову ж таки, тепла пора року раз, закуплені уже всі матеріали в грудні місяці два, вже можна працювати. У нас на зберіганні є труби, на зберіганні є пісок. Зрозуміло, що ні труби, ні пісок тут не можуть бути всі розміщені, тому вони розміщені в ті самі колодязі. Можна працювати, але вилучили документацію. Ось тут, де ми знаходимося, подальше, там іде високовольтний кабель, там іде газова труба, там є інші комунікації. І не можна наражати людей на небезпеку, які будуть проводити там роботу. Тому роботу призупинено.
А в зв'язку з чим призупинені, можете детальніше пояснити?
Кримінальна справа по такому об'єкту, як колектор, порушена наприкінці листопада. Хочу сказати, ще за тиждень до того, як був заключений договір. І по цій кримінальній справі, яка порушена за ініціативою народного депутата, проводяться слідчі дії. Ну, якщо ви слідкуєте за сесіями Верховної Ради, за пленарними засіданнями, по п'ятницях там є запити депутатів. Ну, мабуть, саме активний на цих засіданнях наш народний депутат Золотоноша звучить там щоп'ятниці. Тому й не дивно, що генеральний прокурор дав доручення обласній прокуратурі все-таки більш активніше зайнятися Золотоношею. І ми в цьому зацікавлені. Якщо це буде активніше, то може швидше вже будуть ці справи розглянуті і далі чи в суді, чи де вони будуть справи вирішені. Але треба, щоб роботи продовжувалися.
Чим загрожує ситуація, якщо роботи найближчим часом не будуть продовжені?
Ну, це, якщо сказати так, Офіційно то це надзвичайна ситуація. А якщо неофіційно сказати, то це просто колапс у місті. Я сказав, що 5 підприємств і частина міста. І можете собі уявити, якщо все ось сюди буде пливти. Ви розумієте, що у нас йде в колектор. Я хочу повторити, що у Золотоноші працює команда не політиків. Ми займаємося роботою для забезпечення життєдіяльності міста, для того, щоб жителі міста жили комфортніше. Але є юний політик, який не може пробачити Золотоноші, що на виборах, які він виграв по округу, Золотоноші він насправді програв. Тут виграла інша людина. Прізвище в бюлетені було аж 3, ви знаєте. І в Золотоноші люди, не, грубо говоря, не повелися, проголосували все-таки за ту людину. А Владислава Володимировича проігнорували, можна сказати. Я так розумію, що він розцінює ці дії не безпокойством за жителів міста, а просто панікою перед майбутніми виборами до Верховної Ради.
А чи планує міська влада вводити надзвичайний стан чи оголошувати його якимсь чином, щоб залучити додаткові можливості і продовжити роботу?
Дійсно, оголошення надзвичайної ситуації це передбачає залучення коштів із спеціального фонду. Але на сьогоднішній день, але знову ж таки, щоб її оголосити, це треба зараз припинити роботу всіх тих підприємств, які знаходяться в цій частині міста. І знову ж таки, жителі міста залишаться без водовідведення. Ми свідомо не йдемо на це, ми все-таки думаємо, що кошти будуть виділені все-таки з екологічного фонду, але сьогодні ми маємо одну яму. Якщо з'явиться ще друга і третя яма, ми вимушені будемо оголосити надзвичайний стан, якщо не зміниться ситуація, яка є станом на сьогоднішній
Скажіть, якого віку цей колектор і чому так трапилося, що зараз він в такому критичному стані?
день. 50-х років минулого століття, і дійсно ті труби, які там є, там практично їх нема. За цей час промислові підприємства міста, і слава Богу, почали працювати активніше, але середовище, яке скидається в колектор, воно агресивне. І ті труби, які є, вони вже практично їх немає. Це пісочок. Труби, які зараз закладаються, гарантія вже на 100 років. І ви, може, чули байки про дорогий пісок, про дорогі труби. Насправді, при закупівлі на трубах зекономили більше 3 мільйонів коштів. І труби є в наявності. І я не знаю, чи ви чули, труби рахуються не по пучках і не по стаканчиках, а по погонних метрах. І пісок не 2700, а 200 гривень. Тому які ще є підстави? Ну тут ви самі розумієте, тут не підозра про якісь порушення, тут просто чисто політичний розрахунок, який я зараз розцінюю вже просто як паніка. Половину кілометрів, частина вже замінена, і ті кошти, які надійшли в грудні місяці, ми розуміли, що на всі ті кошти ми роботи не зробимо по першому етапу. Тому актами закрилися роботи, які фактично були зроблені. На інші кошти ми, щоб Менше кошти пропали, закупили знову ж таки матеріали на весь колектор. І сьогодні ми маємо труби на всі 7,5 кілометри, маємо, як говорив, пісок і колодязі. Тепер залишилося тільки працювати. Кошти, які будуть виділятися, це вже не настільки значні.
Тобто зараз проблема саме у цих кримінальних справах,
Не в кримінальних справах, в відсутності документів. От не бачу я ніяких проблем в кримінальних справах. Не бачу.
саме в тому, що конфіскували документи, так?
Так, хай собі розглядають, уже ви розумієте, і допити є, і обшуки є, шукають ті документи, які за тиждень до цього вилучили. Питання в тому, що сьогодні немає документів по цій ділянці, де є комунікації, які не просто ми можемо розрушити, а ті люди, які будуть працювати, можуть бути смертельно травмовані. Це техніка безпеки людей. Але от маємо.
Я сьогодні здійснив робочий візит на свою рідну Золотоніщину, в Золотоношу, на запрошення місцевої громади, місцевих депутатів, з тим, щоб особисто ознайомитися з тими проблемами, які виникли в місті Золотоноші в зв'язку з зупинкою робіт, пов'язаних із ремонтом колектора, очисних споруд, каналізації, а також зупинкою будівництва плавального басейну.
Ну, чого ти перебиваєш? Господи, я в России никогда тебя не перебиваю. Нет, я Є проблеми. Органи місцевого самоврядування в штаті Тому він терміново відбув туди на 10 днів за державний кошт цими проблемами допомогу привезе. Я на це тільки розраховую, тільки
Я глибоко переконаний в тому, що правоохоронні органи під час виконання своєї діяльності, пов'язаної з боротьбою із злочинністю, розслідуванням можливих правопорушень чи розкрадань, повинні здійснювати свою роботу в максимально професійний спосіб і таким чином, щоб не створювати непотрібних і штучних проблем для громадян, для пересічних мешканців, зокрема Золотоніщини, для того, щоб не паралізувати життєдіяльність 30-тисячного міста. Тому, на моє переконання, що те, як здійснюється розслідування по можливому, я не можу цього ні стверджувати, ні заперечувати, кримінальних правопорушеннях в Золотоноші, це треба робити без створення штучних проблем, без саботажу роботи, ремонтних робіт і підрядників. Тому я на запрошення, як я вже сказав, місцевої громади приїхав, щоб на власні очі переконатися в тому, в якому стані зараз знаходиться ситуація і робота, і з тим, щоб зрозуміти, яким способом я можу допомогти у вирішенні цієї ситуації. Безумовно, як народний депутат я не маю права втручатися в хід кримінального розслідування, і це не входить ні в мої плани, ні в мої наміри.
Правильну політику по відношенню до міського голови. Працюйте не чого з вами проблеми завтра.
Водночас, як народний депутат, я зобов'язаний реагувати на порушення прав та інтересів громадян, які можуть виникати в процесі діяльності правоохоронних органів, і в даному разі Черкаської
Оце суперечка. Ви право. Закон оправдання.
Сказала в мене моя бабуся, аби не здохне,
Я, повернувшись до
Я сам.
хай буде.
Києва, обов'язково постараюся допомогти в вирішенні цієї проблеми.
Ви проголошуєте Ні. Якщо нам оголосити, нам треба подати, зупинити потік
Я маю намір зробити депутатське звернення до генерального прокурора з проханням надати офіційне роз'яснення щодо цієї ситуації, чому правоохоронні органи, прокуратура Черкаської області здійснюють розслідування кримінальної справи у спосіб, що загрожує, по-перше, паралізацією життєдіяльності міста.
Ну, Ні, є ідея, але її треба законом. Ми не можемо. Зараз приїде комісія оголошувати, або хоча місяць це незаконно, це ж кошти із спеціального фонду. Якщо у нас
Півміста може залишитися без води і каналізації на дуже тривалий час.
зараз ще такі ями або там почали, то у нас буде все.
Деякі підприємства можуть взагалі зупинитися, в тому числі Золотоніський маслоробний завод, який забезпечує сотні робочих місць, а також велику експортну виручку для України.
Справді надзвичайно, а у нас там провалля, там бар, потім там ресторан, там працює.
І тому я буду вимагати від Генеральної прокуратури дати мені офіційне роз'яснення щодо цієї ситуації, а також запропоную Генеральному прокурору
Не надо чем скорее. Завтра.
Ну, ми з депутатами звернення зробимо.
втрутитися в цю ситуацію з однією метою – розблокувати роботи в місті Золотоноші, які би дозволили підрядникам, ремонтникам і так далі виконувати свою роботу по підготовці
Да. Нет, <laughs> да. Да ладно. Вот какой ты, а.
Ти со мною так
А, да, Войцеховский там как раз проценты раскладывает.
Золотоноші до зимового осіннього періоду і по ремонту каналізаційних споруд. Тобто мене цікавить ця ситуація виключно в аспекті забезпечення прав та інтересів громадян, моїх виборців.
Батьківщині. Що? Я знаю. Я нічого не знаю. Але й мовчати скласти лапки це теж неможливо.
Ну, я бы сказал так, что то, что сегодня происходит, вообще явление такое не чисто золотоношское, это явление вообще государства. Потому что у нас в стране есть несколько там проблем, да, несколько, как говорят, так оно и есть. Война, коррупция, но еще не меньше популизм и непрофессионализм. Вот я бы на этих последних двух моментах остановился. Потому что у нас все, многие люди, да, вот, которые не умеют работать профессионально, они заполняют это пространство своим популизмом. Вот и то, что сегодня мы увидели, это все тоже, это, ну, звенья той самой цепи. Человек, ну, если говорить, да, почему у нас все это стало. И было обращение Голуба по нескольким объектам, бассейн, парк Надии, вот, который вы видите, там тоже работы уже начались и остановились, коллектор и водопостачание. Ну, я четыре таких серьезных ну, работы говорю, которые ведутся в городе. Вот, и все эти работы стали. Почему стали? Потому что народный депутат Голуб обратился в прокуратуру с тем, что здесь идут там нарушения и, ну, финансовые нарушения вот тех людей, мэра, в частности, и людей, которые выконывают эти работы. Но Ну, я как вот проектант, инженер, я знаю, что было, прежде чем приступать к работе, была сделана проектно-кошторисная документация, где были и технические аспекты, и финансовые аспекты, моменты. Да? Финансовые моменты было объемы работ, материалы какие используются, их цены. И на основании вот этих вот, ну, скажем, кошторисной документации, проекта кошторисной документации был сделан тендер. Выиграла фирма, там одна, вторая, третья, ну, выиграла фирма через систему Прозора. Вот. И она начала выполнять работы. Значит, народу в голову показалось, а может быть, так оно и есть, это вообще не имеет никакого значения, да? Он делает запрос в Генеральную прокуратуру о том, что здесь есть финансовые нарушения. Есть они или нет их, это вообще не имеет никакого значения к тому, что дальше сделала прокуратура. Она взяла, прокуратура изъяла документы у строителей, а без документов, ну, понятно, что никто не будет работать, случится что-нибудь, это, ну, это вообще уголовное преступление, не только экономическое, еще и уголовное преступление. Поэтому работы остановились. Я вот сегодня спрашивал у проектантов, сколько времени нужно было, чтобы это вот закончить работу по коллектору. Они говорят, что, ну, максимум 2 месяца. Максимум 2 месяца, 15 дней из этих 2 месяцев уже потеряно. Стоит жара, люди дышат, вот вы слышали, чем они тут дышат, вообще дышать невозможно. Плюс все это в такую жару попадает и в почву, люди этим пьют воду потом завтра, да, у некоторых есть скважины свои. Плюс это попадает сюда, здесь чистят, и одновременно сразу попадает вся вот эта нечистоты из коллектора. Плюс, ко всему прочему, вот никто этого даже не считает, но в любой работе есть такой финансовый фактор, это время проведения работы. Чем больше ты делаешь работу, тем больше ты несешь затрат. Люди купили материалы, люди под это потратили деньги, за эти деньги, наверное, взяли в кредит, там, неважно как, но деньги, они стоят денег. Вот. То есть тот факт, что работы сегодня стоят, не приносит еще большие затраты, помимо того, что они вообще стоят. Раз. Второе. Есть предприятия здесь, вот молокозавод, сегодня говорили, тут завод имени Лепсе, вообще предприниматели, здесь киоски, ларьки, там, магазинчики какие-то, люди туда не ходят. Плюс общественное питание, здесь есть ресторанчики. Все это остановилось. Понятно, что у людей неудобства. То есть, это, ну, я вернусь к тому, с чего я начал, да, популизм. Вот этот популизм сработал на то, что мы сегодня, ну, не мы, вернее, а те люди, которые остановили, остановили все работы. И это есть, ну, это просто это еще большее преступление, чем то, что, вот, допустим, может быть, кто-то здесь что-то украл. Если украл, накажите завтра, там, разбирайтесь спокойно, без этого ажиотажа. Но сделали из этого какую-то такую проблему на всю страну. Луценко в Житомире выступает, сказал, наконец разберитесь с